Я вам, здається, в відосі не розповідав, але нещодавно я тестував зброю з PUBG і її механіку в реальному житті. Одного дня мені написав Ібіс і сказав, що хоче зробити колаборацію, на що я й погодився. Мало того, що я постріляв і навчився користуватися, там ще були різні зачистки, і що мені найбільше сподобався, був drive-by. Цього в Україні, мабуть, ніхто не робив. Якщо ви хочете подивитись це відео, то посилання є в описі. І на п'ять тисяч лайків, коли воно набере, вони дадуть мені в зуби п'ятдесятий калібр, а це вже трошечки серйозно. І ми знімемо другу частину відоса. Про активність на цьому каналі також не забувайте, тому що зараз буде, окрім челенджа, ще й такі зальоти в голову, що я сам від них дивувався. В мене ніби ті джі ел ті ен вселився.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий.
Тюрлюлюнь. А... Нано тобі, блядь, в'їбло! Гарно я пере, перезабрав, бо якби я його не взяв, він би мене виїбав, судячи по всьому. Панум там захуярив челендж, що ми не можемо користуватись енергетиками. Тільки бинтами до топ десять. Тачка моя, сука. Хоч один раз шальна, блядь, залети. Охо, ніхуя собі, блядь! Дивіться нахуй, ще й кого захуєсосив, блядь! Я в ахуї, все ж таки ви лягло, типа. Скільки я по цим машинам хуярив, нарешті лягло, блядь. Як сказав би мій дід, залетіло як тьоща під льот просто, блядь. Це ще й на челендж, що я не можу юзати нічого, крім бінтів, навіть, блядь, бусти якісь. Оце сосочка кіл, я в ахуї.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Нооб он замов сто гривень, тільки бинти і енергетики.
Та ти...
Таблетки ні, аптеки ні. Коли почнеться п'ять зона, можеш користуватися всім. Топ десять і челендж виконано.
Ага. Плюс. Тобто енергетоси можу, блядь, а чого ж ти одразу не сказав? Повертаємось по енергетоси. Є тут якийсь господар чи ні? Чую.
Увага, увага!
О, там він.
Прибув донат на краю ретри. Інформатик Костя сто гривень, бажаю діду гарного стріма, дивився відос з Ібіс, було потужно, коли відкриття боксів.
Не згадуй про ці відкриття боксів. Секунду. Секунду. А як він встиг перебігти? Щось я цей момент дуже сильно впустив. Фух, я сьогодні зарядив навушники, дякую, що нагадав, що запитав. А, дякую за донат стосовно відкриття. От нуб задонатив, я кажу, що я не буду відкривати, тому що це така азартна хуйня, я до неї поки не готовий, я її засуджую зараз максимально, мені не сподобалося. Блять, могло б в голову піти гарно.
Це ж було вже.
Добрий вечір, Вова.
Директор готелю сто одна гривня. Романе, не пообідняйтесь. Все ви вмієте грати, а як же карманний більярд?
О-хо-хо-хо, блять!
Іноді бувають топи, і тоді видно, що ваші руки не тільки під хуй заточені. П С.
От.
Відео з Ібіс розйобне. Схоже на руйнівне ранчо. Можна робити таке в Україні, аудиторія є.
А... Та, єбать, ви шо, йобнулися? Я в ахуї, як воно липне, попередній чотириста одинадцять метрів. І дивіться відео з Ібісом, тому що я там навіть стріляв з М двадцять чотири в реальному житті і оцю всю тему пробував механіку. Вони вивозили мене на стрільбище. Так, що Ібіс зброя канал, там на п'ять тисяч лайків вони мене з п'ятдесятого калібру завезуть стріляти. Хто хоче, щоб я кібені матері вивихнув плече, ставте лайк під тим відео і дивіться, бо то я навіть drive-by там пробував, ви що, йобнулись? Ахуєнно, я під вирізку зробив цю штуку. Єбать, я в ахуї нахуй, хто лайк не поставив, блядь, Бог вам суддя, за такі кіли тільки лайки ставите. А нагадуйте, будь ласка, в чаті час від часу, щоб я тільки цими, тільки бінтами хилявся, то я можу проїбатись. Не хочу скидувати, тому що ще дві фази я зможу, в мене буде доступ дойти до топ десять. Я зараз відповім на донати, я перепрошую, я хочу прям промасажувати вам все в кращому вигляді.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Директор готелю сто гривень чотири і п'ять кіл перемотав і всім персоналом пересмикнули на таку гру.
Сука.
Пане Романе, ваша гра не ідеальна, але таки дрочибельна.
Ох, як я радий то чути. Блять, міст перекритий по-любому, я їбав. Що, ризикуємо через воду, через гай попливемо. Директор готелю, а ти реально зараз перес... Ти реально директор готелю із персоналом зараз дивишся? Може, я вже це питання задавав, якщо що. Всім, всьому персоналу масаж яєчок з пира ногою. Якщо є дівчата, клітор ротом масажуєш. Мене у транспорті закінчилось пальне, хто б знав, блять. Я думав, що я свічки залю, вона потоне, закінчилось пальне нахуй. Заєбісь. Де цей нуб з цим челенджем взявся? Я в захваті і водночас в рот їбав. Треба тачку. Бо зараз фаза чотири почнеться, я охуєю тими бінтами крутитися. Отут десь чуваки під'їжджали, вона по-любому стоїть. Але залишається момент, якщо... О, хтось їде перекривати мост. Долбойоб? Дивіться, по мосту хтось похуярив. Долбойоб? І нахуй ти це зробив? В нього, мабуть, ключ-карта. Серйозно, з П дев'яносто мене уїбав. Я в ахуї, да, в нього ключ-карта, тобто хоч це я вгадав. Єбать, який челендж, сука. Перший раз пишу, дивлюсь тебе уже кілька місяців, співчуваю. Гарний контент, дивна, звісно, атмосфера, пошлятінка. Не розумію, про що ти, яка тут пошлятінка може бути. А сьогодні вирішив написати, останнім часом стало навіть душевно після твоїх розповідей про себе, інколи навіть мотивуєш робити так і далі. Щастя, здоров'я каналу. Приємно тут дуже сильно чути. Дякую тобі. Ну, в нас так, так завжди, що впереміжку все йде збочення, пошлятінка, моральний гумор і іноді якісь історії життя, можливо, ще якісь розмови такі. Ну, в тому, як, як на мене, в тому й буду атмосфера, що різноманіття ось таке виникає. Дякую, що мене написав, дуже сильно я то ціную. Сюди й не так багато людей падає, я так розумію. Ой, сім аптек, нахуй мені стільки. Собі в залупу постріляй. Значить, з ним пофайчуся першим. От гандон, блядь. А як ти влучаєш по мені?
Придур, да? Мій молік залетів, а твій, сука, вікні мене вицілює. Десь в отому. Треба забігати і яйка промасажувати. вісім ікс, зараз його візьму. Сука, блять, трошки. І дивіться, як тут робиться з цим все. Блять, не встиг би, сука. Сука, трошки не встиг, перегрів. Ладно, дивіться, як це робиться. Хитрий самий, блять. Ой, блять, що цього їбати зараз. Ну, не, якщо ти не впевнений в своїх силах, не треба їхати і байтитись на постріли, чоловіче, це тобі так. На майбутнє, щоб знав. Ще десять хвилин футбол. Ой, блять, юп! Атмосфера суперова, грай за своє задоволення і топи прийдуть. Дякую тобі, Вова. Да, дійсно, завжди так, коли не фокусуєшся на топах, а просто так кайфуєш, то воно якось залітає, як тьоща в погріб без драбини. А давайте знайдемо паливо. Ой, блядь, знайдемо паливо і поїдемо, сука, на... полетим, точніше, на дельтаплані, пиздити дроп. Колесо пробив, свою функцію виконав. А той, який перший приїхав, скоріш за все, мене вицілює в будинку іншому. Ось там. Ага.
Ага, це вже зовсім інші чувачки. Тобто три напрямки зараз, по яким мені треба працювати. А ким ти працював до стрімерства? <laughs> Простіше буде запитати, ким я тільки не працював. Я більшість в своєму працював на полях в селі, батьки в мене з села, в них там землі, я типа допомагав збирати картоплю, ці всі зернові культури, оця вся залупа, збирали картоплю. Це основний був напрямок, ну дуже хуйня, яку я ненавиджу. Грузчиком працював на базарі, продавцем на базарі також працював, їдем їбашити дроп, тому що тут ми нічого не знайдемо. На новій пошті працював. Поштарем якось влаштуватись хотів, але там не було. Ким я ще працював? Водієм працював. Нова пошта, водій, грузчик, збирач картоплі, якщо так можна мовити. А, бували штуки, я ж тексти якісь писав, але це дуже короткотривала робота. Деяку ж от перед стрімерством сама отака крайня, це от продавав картоплю на базарі, я кайфував, до речі, від цієї роботи. Ну, типа, прикольно було. І, о, бачу дроп. І до цього мені дуже сильно друзі допомогли, вони в криптовалюті, я виконував деякі завдання, то я зрозумів, що таке заробіток з дому, і це було дуже охуєнно. Вони дали мені буст, я за це досі їм дуже сильно вдячний. А саме там я зібрав собі на, на комп. Лутаний дроп, сука. Ну як зібрав на комп? Я думав, що на нього зберу, і я вже, типу, позичив кошти, розраховуючи на те, що, типу, я зараз зароблю, щоб вже працювати в комфортних умовах, бо на той момент мені друг дав ноут, щоб я працював. І я позичив тільки двадцять к на... Ні, я десь позичив чи десять, чи п'ятнадцять тисяч гривень, а тоді це було онлі дохуя для мене. І якраз все, та робота припинилася, і я вже вирулював, типа, як міг. Яка в те начинка П К? Є в описі Телеграм, можете хто підписатись, до речі, кому цікаво, там є в закріпах. Газ до бляхи, труби сині. Парашутист, якого треба виїбати в рота. Сука, блять.
Ні, дуже важка, важка будівля для штурму, не доповзу, а от оцього хуєпльотіка. Хоче на даху полежати, лежи. Сука, гарно зажав. Я не знаю, яка там вага була. Опа, стоп, мені здається. А, у мене... А, є дим. А що це він хуярив? З якогось кулемета чи з чого? Добрий вечір всім. Футбол все, опана. Плюс-плюс. Так, мені треба зайняти позицію. Закриту. Знайти інший шолом. Тому що він ніби хуйово стрельнув, але пару набоїв мені в шоломчик залетіло. Все, плюс-плюс. Ой, його завалили. Придурок, блядь, думаєш, самий, сука, міткий? Сікі баба, блядь. Фух, нормально. А чому ти не пішов в крипту до друзів? Та нахуй воно мені здалося. Це вони мені зробили підгон, бо бачили мою ситуацію, то взяли до себе в команду тимчасово. Я завжди, я вісім років ютубом займаюся. Ви що, їбанулись? Займатись треба тим в житті, від чого ти кайфуєш. Мені бабки завжди е, були нецікаві абсолютно. Я хотів, типу, умовно навчитися робити контент, навчитися от, блядь, том, ну, з оцієї справи. Я хотів, типу, популярності, щоб росли циферки, от того я завжди хотів. Гроші мене не цікавило, в крипту за... крипта – це гроші. І в крипту йдуть ті, хто хочуть заробити. А мені то було не цікаво, типа. Просто то було необхідність на той момент, ви поняли? Щоби хоч якось працювати. Тобто це було як звичайна робота, щоби проіснувати, щоб зібрати на мрію. Сука, як хуйово залетіло. Вісімка – це ваша оця їбуча. Добийте. чотириста лайків.
Тут ще один, блядь, є. Блядь, хтось біжить ще раз. А ти пиздуй, блядь, на всі вісім. Це щоб не понтувався так, блядь, своїм там скілом цим умовним, сука.
Опана, чуєш?
Чую.
Уретра свербить.
Блядь, охуєваю.
То донат прилетів. Добийте лайків тисяча гривень, діду, дякую тобі за твій контент і дякую всім хлопцям, які нас захищають. Сподіваюсь, тобі яєчка десь защемить для кращого кровообігу і якась маленька, попилососить апарат нижче пупка.
Блядь, мені пізда. Мені пізда. Сука. Мені пізда, дивіться, тут я не встигну абсолютно, йобаний в рот. Я абсолютно ніяк не встигну, сука. Хуй знає. Сім аптек, я їбу. Давайте пробувати, <laughs> похуй, блядь. Похуй! Може й виживу, хуй знає. Я думаю, що той, той сйобував так швидко. Секунду. У нас тут боротьба, блядь, не, пізда, не, блядь, тварь. Давай, давай, давай. Блядь, будь ласка, будь ласка, встигне. Я не знаю, я не знаю, скільки в нас. Давай, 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 виживи, виживи, нахуй!
Увага, увага! Прибув донат на край лев.
Єбать, я виживу! Єбательний апарат, нахуй!
Раблівіч сто гривень, добрий вечір, студія, а що сьогодні оральні ласки в Ромчика за розкладом? Хтось сьогодні бачив цифру менше ніж двадцять п'ять на лічильнику топа?
Зона, ти долбойобка. Єбать, оце я швидко руки повішав. Я, я, сука. Як добре. Завжди треба йти до кінця, поняли? Я майже опустив руки. Це пізда. У мене мало х- набоїв. Бачу. Не бачу. Застрягла тачка, сука. Не пісюна тачка. з- Ох, хто це його вклав? Шістка треба, щоб залітало краще в голову. Хух. Це звідки ти, сука, фраєр хуєсос? Серйозно? Серйозно, блядь? Ахуєнні топи ти береш, долбойоб йобаний, сука. Долбойоб, читер йобаний, хуєсос, блядь. Точніше, пацюк кончений, блядь.